Меморандум почав готуватися з червня місяця. Цьому, значить, були такі події, як Міжнародний бізнес-форум тринадцятого червня в місті Київ за початкованою Торгово-промисловою палатою України, Міністерством економіки і Міністерством доходів і зборів. Після того в серпні місяці була нарада голови обласної державної адміністрації Ледіди Олександра Олександровича по розвитку підприємництва Закарпаття. І, в принципі, громадська рада, профільні комісії напрацювали звернення, звернення до прем'єр-міністра України, до Азарова про підтримку малого середнього бізнесу і поглиблення його розвитку в Закарпатті. На що було дано відповідне доручення. Меморандум – це декларативний документ, який, скажімо, дозволить використовувати рушійну силу по розвитку, по стабілізації розвитку економіки Закарпаття, це малий і середній бізнес. Раз. Це поглиблення, поглиблення е, самого діалогу бізнес і влада в пошуках вирішення, е, скажімо, питань по створенню умов для інвесторів, по поліпшенню в цілому ситуації, яка сьогодні дозволяє розвивати малий і середній бізнес. І це якби сьогодні складено, я б сказав, не, не декларативно, а конкретно в тих питаннях, які сьогодні розписані конкретно в меморандумі. До речі, ми тут об'єднали всі зусилля. То, що зараз нарада пройшла спільно з виконавчої гілки влади, це раз. А по-друге, що сюди ввійшли, скажімо, українські спілка, Українська спілка промисловців-підприємців, та, яка має досвід, та, яка має своїх членів по галузям, по рівням, малий, середній бізнес, торгова палата, та, яка працює з інвесторами, скажімо, в самому, скажімо, своєму напрямку по торгівельним питанням, і яка проводить системно конференції, зустрічі як в Словаччині, Угорщині і інших державах, так і в Україні, і в Закарпатті. Також, скажімо, сюди війшли такі організації, а в профільній комісії вже громадської ради, це якби по реформуванню податкової системи. Марта Гнатівна Волощук. У нас системно працюють двадцять комісій громадської ради в Закарпатті, які сьогодні є, де, скажімо, які працюють і з депутатами всіх рівнів від району до Верховної Ради. Це теж у нас такий досвід існує. І реально все те, що у нас є прямий сьогодні діалог, і кожна комісія підписала протокол співпраці з профільним управлінням обласної адміністрації і комісії громадської ради. То тут, як би сказати, з двостороннім рухом. І управління має якби йти на зустріч, і комісія має ставити ті задачі, які, скажімо, ну, реальні, можна їх сьогодні відпрацьовувати в рамках сьогоднішнього законодавства і то, що ми на завтра напрацьовуємо. Підготовлений документ по, скажімо, Додатком до реформування податкової системи на двадцять сім сторінок. Готували його, до речі, закарпатські підприємці, аудитори, адвокати. Це якби то, що сьогодні. То, що сьогодні було озвучення створення омбудсмена, бізнес-омбудсмена в Закарпатті, колективного органу, і який би реагував на ті, скажімо, питання, проблеми, які виникають в бізнесі, в процесі становлення, розвитку того чи іншого, скажімо, напрямку, то це якби по правам чоловіка сьогодні людини існує в Києві, то в Закарпатті це якби колегіально. Знову ж таки, це буде всебічно враховувати всі ті моменти, які сьогодні є при розвитку, при роботі. Є питання, і ті, скажімо, природні монополії, які були названі, ті, скажімо, контролюючі структури, які сьогодні допомагають в кавичках веденню бізнесу.